Это клоака, это смерть. Попадая туда, человек становится зависимым.
Это, поймите меня правильно, там ничего не боятся. Это уже их за это и посадили, за то, что никакой острастки не было, никаких стопов не было.
Ті люди, які були посаджені в дев'яносто третьому році.
Верховна Рада не припиняє дивувати. Декілька хвилин вашої максимальної уваги. Я розповім вам дещо особливе. двадцять два дев'яносто два. Що таке двадцять два дев'яносто два? Це такий номер нового законопроекту. Його можна легко знайти на сайті Верховної Ради. До речі, прийняли цей закон в першому читанні минулого вівторка. Це знаєте як? Півсправи зроблено. Проголосувало за нього двісті тридцять дев'ять нардепів, а називається він «Проект закону про внесення змін тра-та-та-та-та». І тут головне. Готові? Заміна довічного позбавлення волі більш м'яким покаранням. І перед тим, як перейти до найцікавішого, до деталей і, власне, самого тексту закону, треба спочатку подивитися, а хто, власне, є ініціатором такої ідеї. Їх двоє. Віктор Чумак, цей нардеп на слуху, член президентської фракції, заступник голови парламентського комітету з протидії корупції, був одним з кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Далі другий ініціатор – нардеп Ірина Луценко. Перш за все, вона відома як дружина Юрія Луценка, екс-міністра ем ве ес та лідера президентської фракції в парламенті. Ірина Луценко працює в комітеті з закордонних справ.
Практично всі країни світу. Рішення Європи, резолюція Європейського Союзу, Ради Європи передбачається, що будь-яка людина повинна право, право мати на помилування, навіть якщо вона сидить довічно, після певного терміну відбуття покарання.
Так.
Не зразу, після двадцяти років. Уявіть собі, після двадцяти років.
Віктор Чумак абсолютно переконаний в перспективі та правоті закону. І якщо подивитися на те, як його приймали в першому читанні, а позитивно проголосувати за нього вдалося лише сьомого разу, то це виглядає так переконливо. Тобто проштовхують його інтенсивно.
Я имею в виду лиц, совершивших тяжкие, особо тяжкие и, к сожалению, преступления в отношении работников милиции. Пожизненные – это в большей степени люди, которые, ну, скажем, В большей степени желали этого результата или могли предвидеть его.
Ну, предвидеть, что они...
Предвидеть, что этим закончится. Они не допускали этого, но все-таки этим закончится.
До самого законопроекту голосуванню повернемося за хвилину. Тут важливо розуміти, власне, а хто такі ці довічники? А цей офіцер – справжня легенда-оперативник, один із засновників управління по боротьбі з оргзлочинністю, архітектор та керівник кримінальної розвідки ем ве ес.
Пожизненник. Э-э, на сегодня это человек, который, ну, по сути, психически очень сильно отличается даже от той преступной среды, в которой он находился.
Якщо йти за буквою закону, насправді довічне ув'язнення можуть отримати злочинці по дуже чітким критеріям. Ми повинні розуміти, за що саджають довічно, хто ці люди. Так ось, в основному це люди-рецидивісти, які повторно вчиняють злочин. Ну і набір абсолютно різної та відвертої жесті. Наприклад, вбивство з особливою жорстокістю чи групою людей щодо малолітніх, вагітних жінок, людей похилого віку, людей, які в безпорадному стані, вбивство під дією наркотиків чи алкоголю. Ось хто вони в переважній своїй масі. Валерій Кур таких бачив.
Убивать очень сложно. Это кажется, что очень легко, очень сложно. И это надо обязательно где-то перешагнуть. Вы понимаете, с ними очень надо много работать. В нормальную социальную жизнь им опять включаться очень сложно. Поэтому скажу вам, что убийца – это, к сожалению, человек, который перешагнул где-то внутри самого себя. И поэтому, скажем, и психика у него совершенно другая. И если он это делает не один раз, а несколько, и даже если он мотивирует это чем-то, у него наступили серьезные изменения в психике. И скажу вам, убийцы – это особая категория людей, с которыми нам очень сложно работать.
Певної категорії осіб, які брали, не брали участь у злочині. Тобто ті, які брали участь у злочині, у них такої категорії, у них такої можливості не буде.
Автор закону запевняє, мовляв, серійників ніхто одразу випускати не буде. Перш за все, це торкнеться тих, хто планував чи підготовлював злочин, або тих, хто допомагав у цьому.
Питання що в тому, що спочатку треба, треба цих людей подивитися, а потім вже УДО, про яке ви кажете, що воно через двадцять років, що людина Буде, буде подавати на перегляд, на перегляд покарання.
Наскільки логічно серійників там ще двадцять років, які вони на УДО перегляд, ну,
Ну, скільки в нас тих серійників, скажіть мені, будь ласка.
ну дуже багато.
Ну там, так, це, це ж не просто серійники, це ж не просто серійники.
Дві тисячі людей, кажуть. До двох тисяч.
Там різні люди, абсолютно різні люди. Там є різні люди.
Угу.
Запитайте в пенітенціарній службі, хто там сидить.
А потім, після двадцяти-двадцяти п'яти років відсидки, можливість якогось перегляду зможуть отримати і інші. А ще, говорять ініціатори, це дозволить розгрузити тюрми. Вони, мовляв, переповнені. І так, я зустрівся з експертом, знаєте, реальним експертом, щоб зрозуміти, що відбувається в колоніях, особливих її корпусах. Вам же цікаво почути все з перших уст.
Это отдельное крыло или это отдельный сектор, как правило, внутри учреждения. Это все отгораживается, да, это усиленная охрана, это совсем другие, другой вид питания, другой вид режима, э, и трудотерапия применяется.
Це Наталія Калашник, вона доктор наук і професор. В дві тисячі п'ятому-десятому роках була заступником голови Держдепартаменту виконання покарань. Має чимало державних нагород та орденів за вагомий внесок та виховну роботу із засудженими.
Это, поймите меня правильно, там ничего не боятся. Это уже их за это и посадили, за то, что никакой острастки не было, никаких стопов не было. Меня волновала моя линия. Я отвечала за восемь направлений в работе мест лишения свободы. Это социальная служба, это психологическая работа, это учебные заведения.
І ми одразу запитуємо її про нову депутатську ініціативу. Можливо, це ми чогось не розуміємо.
Это сэкономить на спичке, спичках, опять-таки повторюсь, э, взять, сделать УДО, там, ну и сколько человек выпустят по этому УДО? двадцать-тридцать? Ну сколько их можно выпустить? Ведь остальные...
Вы скажите, сколько там, сколько там адекватных, ну не адекватных, а можно как
Вот я вам могу сказать, что э, пока что единицы. Стоит ли из-за этого все это затевать? И зачем это затевается? Вот тут надо у общества спросить, хотят ли наши граждане рядом с собой увидеть того, кто серийный убийца, кто посягнул на устои государства.
Я відчуваю, що зачепив болючу тему. Виявляється, це ще і не найгірше.
Его никто не ждет, его никто не принимает. Вы знаете, что вот через три с половиной, максимум четыре года только восемнадцать процентов женщин Уме-, сумели сохранить свои социальные связи. Им пишут письма, кто-то их навещает. восемнадцать процентов от общего количества тех, кто есть за решеткой. У мужчин чуть лучше, у них до тридцати процентов, двадцать семь — тридцать процентов, в зависимости от конфессии, которые люди исповедуют, и в зависимости от области, где они проживают. До тридцати процентов, семьдесят процентов они никому не нужны. Кроме нас с вами, э, работников с-, службы и, э, тех общественных организаций, которые, э, пока есть финансирование, они занимаются решением вопросов. Нет финансирования, это очень вяло. Общество наше, мы с вами не готовы забрать этих людей и воспринимать как ближнего. От них шарахаются, они обозляются еще больше. Он жил с мечтой о выходе на свободу, а тут он, оказывается, вообще никому не нужен. Социальный работник рассказывал: подожди, вот ты выйдешь на свободу, все поменяется в твоей жизни. Он выходит, а его никто не ждет. Злость зашкаливает, и мы получаем и рецидив, и так далее. Вот сколько у нас мест лишения свободы, э, там, где, э, находятся рецидивисты? Одна треть. Значит, что это? Рецидив одна треть. Это тот рецидив, который требует не просто наказания, как, э, увещевание, как, э, предупреждение, а тот, который требует изоляции от общества. Так что же мы продуцируем? Где продукт? Пойдет ли он учиться в школу? Будет ли он получать профессию, что очень важно. Куда выпускать людей без профессии? Куда их выпускать? Посмотрите, какая, какое количество безработицы. Это ведь мы ее не отрицаем. Дополнить, пополнить ряды безработных, тех, у которых нет жилья. Куда мы выпускаем? Кто ждет их? Что подготовлено для того, чтобы их принять? Или мы принимаем для того, чтобы поиграться, красиво, э, так сказать, развивать эту тему, поспорить, политическую какую-то карту разыграть. А дальше что? Это же живые люди.
Думаєте, це кінець?
Если посмотреть те страшные перекосы в кадровой политике, э, в системе исполнения наказания, то это даже покажется иногда и э, забавным. Например, количество бухгалтеров в любом учреждении превышает количество психологов и социальных работников. Что считать, когда предприятия стоят и так далее, я не знаю. Для меня это загадка.
А ще цілий шматок інтерв'ю про кадровий голод системи. Пані Калашник наполягає, саме кадрова недостача, чи не головна біда. І ми ще обов'язково до цієї теми повернемося. У підсумку я так і не зрозумів, навіщо цей проект. Звільнити від несправедливо засуджених тюрми? Так це питання до судів, суддів. Ми ж пам'ятаємо цього кадра, кого він там і як судить. Може, питання до нього? Ну, наприклад.
Мне похуй, я заплачу, мне похуй.
По, брат, по.
Якщо ж справа в людяності та перегляді справ, так виявляється, що система кадрово виснажена, бухгалтери замість психологів. Можливо, спочатку реформа має бути і тут, а потім випускати. До речі, така деталь статистику я дізнався. Вона наступна. Без даних з окупованих територій довічників на сьогодні трохи більше, як півтори тисячі. З них таких, що сидять більше двадцяти років, рівно двадцять дев'ять. Тобто, виходить, заради них парламент переголосовує по сім разів один закон. Це серйозно? Я дуже уважно буду стежити за законопроектом двадцять два дев'яносто два. Ми так і не зрозуміли, навіщо його так швидко проштовхують.